Олю, Володимире, вітаю.
Привіт, Андрій, привіт, радий чути.
Та, чуде, чудовий, чудовий зв'язок сьогодні, тебе дуже добре чути і бачити теж е, нормально. А, ну, традиційно, як там настрої в Ріо-де-Жанейро?
Настрій в Ріо-де-Жанейро піднесені, тому що сьогодні ще відпочинковий день, але всі, всі вже очікують, всі знаходяться в очікуванні завтрашнього матчу, оскільки завтра грає збірна Бразилії проти збірної Німеччини. Бачиш, я навіть взяв такого кап- капелюха, я також підготувався, вже буду вболівати за збірну Німеччини у цьому матчі. Поєдинок відбудеться не у Ріо, не у Ріо-де-Жанейро, поєдинок відбудеться в Бело-Орізонті. Це дуже-дуже далеко від Ріо. Однак чимало німецьких фанатів знаходяться тут, в Ріо-де-Жанейро. Вчора я навіть з ними встиг поспілкуватися чуть-чуть. Всі як один однозначно переконані в тому, що їм вдасться здолати збірну Бразилії. Тим паче всі кажуть, що у цьому матчі не буде грати Неймар, який, як відомо, травмувався. Тому це так надає такого піднесення у позитивному результаті серед німців. Що стосується бразильців, як я вже сказав, ви всі, напевно, знаєте, що у цьому матчі Неймар не зіграє. У нього дуже важка травма, і буквально вчора е, така групка фанатів е, приїхала під, е, під клініку, де він зараз е, проходить реабілітацію, і е, своїми піснями хоча б е, таким чином е, нам, е, намагалися його трошки підбадьорити, розвеселити. І лікарі, до речі, сказали, що якщо Бразилія дістанеться фіналу, то є великі шанси, що Неймар у фіналі все-таки зіграє.
Ну, а якщо стосовно Голландії і Аргентини, там, звичайно, напевно, всі будуть болівати за Аргентину.
Ну, ти знаєш, я е, не знаю, чи ти бачив мій відеорепортаж чи ні. Я вчора е, встиг дістатися до готелю, де проживає збірна Голландії. Як відомо, у якості тренувальної бази та, мі- та місця проживання голландці вибрали саме Ріо-де-Жанейро. Я вчора там, там був, я бачив, як палко зустрічали фанати і самі бразильці збірну Голландії. Тому я б не був такий однозначний і категоричний, що саме е, більшість населення буде підтримувати Аргентину. Звичайно, аргентинців, на, напевно, тут буде значно більше саме в Ріо, хоча матч відбудеться в Сан-Паулу, це близько триста кілометрів від Ріо-де-Жанейро. Е, однак, я думаю, що підтримка голландців на стадіоні в Сан-Паулу буде чим, чималою. Е, до речі, я також дізнався, де проводить тренування збірна Голландії, тому сподіваюся, що я все-таки зможу вирватися на цей стадіон і поспілкуватися вже безпосередньо з футболістами. Однак це буде дуже і дуже складно зробити.
Як загалом атмосфера, наскільки дружелюбно ставляться, наприклад, до німецьких болівальників? Тобі, в принципі, там комфортно ходити в такому капелюсі вулицями Ріо напередодні найважливішого матчу цього чемпіонату?
Ти, ти, ти знаєш, атмосфера дуже привітна, навіть е, у, у сьогоднішній день фан-зона не працює, оскільки вихідний день, однак дуже багато фанатів е, з усього світу, не тільки бразильців, е, проходять мимо фан-зони, стоять, фотографуються. І коли йдеш в цьому капелюсі, або навіть у футболці збірної України, всі до тебе ставляться при, привітно, всі хочуть сфотографуватися, спитати, звідки ти, за кого вболіваєш. Тобто тільки один позитив тут, у даний час, у Ріо-де-Жанейро.
Ну ось ми виходимо вже до фіналу і півфінал, при тому, що дуже багато було несподіванок, сюрпризів протягом матчів відбіркових, але зараз півфінал дуже-дуже такий, насправді, як би сказати, прогнозований. Здається, чотири дуже сильні збірні якраз і опинилися там.
Так, ти правий. Ну, якщо проаналізувати цих два півфінали Бразилія-Німеччина та Аргентина-Голландія, звичайно, нам, нам всім би хотілося мати європейський фінал. Однак, якщо подивитися, наприклад, на е, півфінальний поєдинок за участю Голландії та Аргентини, то е, я б виділив, це буде таке протистояння двох лідерів цих збірних. З боку Нідерландів це однозначно буде Робен, який просто фантастичний футбол показує е, на цьогорічному чемпіонаті. З іншої сторони, з боку аргентинців, це, звичайно, буде Ліонель Мессі. Він е, не так багато забиває на цьогорічному чемпіонаті, однак е, віддає дуже багато результативних передач, тому також по праву вважається лідером своєї збірної на цьому мундіалі. Що ж до матчу Бразилія-Німеччина, так, Бразилія-Німеччина, то якихось командних лідерів після того, як вилетів е, е, з команди Бразилії Неймар, я поки що для себе не, не бачу, оскільки може бути таке, що Бразилія з Неймаром і Бразилія без Неймара – це, як то кажуть, зовсім інші збірні. Тим паче, що е, на, на цьому чемпіонаті збірну Бразилії без Неймара ми е, так і, ну, в комплексі не, не бачили. Як, якщо брати збірну Німеччини, так, то Е, На мою суб'єктивну думку, Німеччина е, на цьому чемпіонаті показує е, в найбільшій мірі саме командний футбол. Дуже важко виділяти саме якусь персону з цієї збірної, тому буде дуже цікаво подивитися, як ці, ці дві команди будуть виглядати на футбольному полі.
Так, справді дуже цікаво. Нагадаю, що за статистикою, яку порахували на сайті FIFA, зустрічалися ці збірні аж двадцять один раз, дванадцять разів перемогла Бразилія, чотири лише Німеччина і п'ять нічиїх було між ними. Ну і обмін голів був теж на користь бразилійців, тридцять дев'ять проти двадцяти чотирьох. Так що, подив...
Угу. Ще я хочу... Угу.
Та, прошу.
Ще я хотів би додати, що на бразильську команду тут серед населення дуже великі сподівання, тому що я бачу, як в містах, як безпосередньо в Ріо підтримують цю збірну, як, як в день матчу все буквально закривається, магазини не працюють, не, магазини не працюють, транспорт не їздить. Тобто дуже-дуже великі сподівання від цієї, від цієї команди, і я навіть боюсь уявити, що буде в місті і безпосередньо в Бразилії, якщо ця національна команда не потрапить до фіналу.
Ну, думаю, покришки на центральних е, майданах це точно гарантовані.